Всім привіт! Сьогодні будемо робити монтаж на поплавок. Я вам розкажу, як легко та просто його зробити. Першою чергою ми проділи фіксатори з карабіном. Другою чергою чіпляємо грузило. У нас воно на чотири грами. Чіпили. Потім фіксуємо, фіксуємо фіксатором грузило. І використовуємо такий поплавок. У нас поплавок на чотири грами, саме підходящий до цього грузила. Насаджуємо його на карабін і фіксуємо. Так. Далі. Далі нам потрібно зв'язати петлю. Цю петлю буде кріпитися наш поводок. Так, петля готова. Ось так. Далі у нас вже є готовий поводок. І ми продіваємо петля в петлю і засовуємо гачок. І ось так у нас вийшла легка та проста і надійна снасть. Ось такий монтаж у нас вийшов.